Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом, екстрасенсом Віктором Литовським. Вітаю вас.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю глядачів, підписників. Доброго дня.
Доброго дня, також рада бачити і чути. І сьогодні вже ж будемо обговорювати актуальні новини і світу, і, зокрема, України. Розпочну з найголовнішого, з найактуальнішого, точніше, що буквально днями Росія провела найбільшу атаку на газовидобувну інфраструктуру України взагалі з початку повномасштабної війни. І е, масовані ракетні і дронові удари, вони фактично зупинили газовидобуток на Полтавщині, на об'єктах Полтавщини. Скажіть, будь ласка, чого зараз очікувати від ворога і до чого приготуватися, власне, невже вони зараз будуть нищити не лише, да, електрику України, але й повністю нас позбавляти від газовидобутку?
Я б ще додав би сюди питання стосовно транспортних вузлів, тому що у нас випадає момент впливу. А, карта мага, тобто ти будеш використовувати всі важелі впливу для того, щоб е, встромити ножа в спину, для того, щоб вибити можливість нашу контролювати ситуацію. Е, якщо стосовно ем, об'єктів, пов'язаних з світлогенерацією, в нас випадає перевернута карта вежі, тобто не вдасться реалізувати план в повному об'ємі, і в нас є можливість все ж таки вийти в стан контролю над ситуацією. Вплив на колесницю, він випадає в прямому положенні, тобто можуть бути впливи, котрі будуть стосуватися напряму транспортних артерій нашої країни. Друга складова – це дійсно спроби перетворити зимній, більш холодний період в дуже важке випробування. Але попри те, що в нас випадає карта страшного суду, котра нас попереджує про такий вплив по всій території України, не тільки Полтавщину треба акцентувати увагу, але й по іншим напрямкам також будуть намагатися вороги впливати на перебіг подій. В кінці в нас випадає карта сили, тобто можливість контролювати ситуацію, можливість знайти обхідний шлях. Десятка кубків – це, незважаючи на те, що досить важкий період, змога знайти якусь точку опори і вибудувати стратегію для того, щоб втримати контроль над ситуацією і рухатися далі. Тобто, незважаючи на те, що ворог буде намагатися використовувати всі важелі впливу, я б зосередив свою увагу в форматі попередження карт транспортні вузли, світлогенераційні або якісь е- критичні об'єкти інфраструктури. Е- на котрі ворог буде намагатися зробити вплив, але не досягне успіху. Колесниця не дуже мені подобається насправді, тобто я більше б звернув би увагу саме на залізничне сполучення, можливо, якісь шляхопроводи, магістралі і тому подібне.
Дякую вам за відповідь. Е, наступне, що хочеться теж поговорити, сказати про те, що ми також, зокрема, е, намагаємося повністю зробити колапс на Росії, знищити їхню е, загалом економіку. Чи бачите ви найближчим часом повністю крах економіки Росії, врешті-решт, і коли він відбудеться?
Насправді, з точки зору розкладу, в нас вже випадає складова, котра прямо вказує на те, що цей Рубікон, він вже пройдений, і в зворотнього якогось шляху, стабілізаційного шляху в розкладі не випадає. Однак випадає карта ілюзії, пошуку обхідних шляхів і карта дурня. Тобто, не зважаючи на те, що ситуація не контрольована, карта імператора в нас в перевернутому стані, незважаючи на те, що в тебе вже йдуть руйнівні процеси і впливати на цей перебіг подій ти не можеш, ти починаєш шукати і створювати ілюзію для того, щоб показати, що ти ще, ще тримаєш ситуацію під контролем, не вирішуючи її, а навпаки заганяючи себе в ще більші е, зобов'язання, в ще більшу е, і глибшу яму, з котрою ти вийти не зможеш. Е, з точки зору розкладу, крах економіки, він буде відбуватися поступово і буде нагадувати картковий будинок, котрий поступово, поступово, поступово буде е, руйнівним чином впливати по карті страшного суду не тільки на якісь маленькі міста, периферію, але й найближчим часом ми зможемо побачити певні обмеження для великих міст Росії, для Москви, для Пітера. Тобто та ілюзія, котру старанно Кремль вибудовує, як піщані замки почнуться, почнуть рушитися, і це буде впливати на всіх і кожного. Карта страшного суду, вона попереджує про вплив не тільки там на пересічного росіянина, але й навіть на тих, хто е, керує цими процесами, як фактор руйнівних процесів, котрі не можна відмотати.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. Угу. Врешті будемо слідкувати за подіями, що відбуваються, зокрема, у нашого ворога, адже про це теж треба знати. І наступне моє питання про те, що ось буквально нещодавно аеропорт Мюнхена в Німеччині був закритий через виявлення дронів. Ми вже говорили про атаки дронів на країни НАТО і загалом на Європу. Скажіть, будь ласка, чи будуть збільшувати зараз росіяни ці атаки і врешті-решт не просто лякати, да, європейців, а саме вже врешті, бом-, можна сказати, бомбити так само, як і українські міста? Чи є така загроза, чи Росія на це не наважиться?
Їм потрібна інша, е, інший е, спосіб ескалації. Воно виглядає, що будуть зроблений ряд провокаційних мір, е, котрі розраховані на те, щоб першим кроком, першою якоюсь, я не знаю, ракетою, першим е- літаком, котрий зробить перш, перший крок, повинна бути європейська сторона. По карті дурня, тобто ти, е, це буде виглядати, наче Росія буде стояти перед кліткою з звіром і штрикати в цього звіра палицею до тих пір, поки не, не зробиться зворотня реакція, котра вже буде використовуватися як, як маніпулятивним чином, перекрученою інформацією, коли будуть казати, що ось на Росію нападають, Росія змушена зробити якісь зворотні дії, а ми нікого не чіпаємо, до нас е- йдуть з претензіями. Але карта вежі, вона випадає в прямому положенні, тобто, якщо дивитися весь е, розклад, повішений, тобто ця ситуація, котра розтягнеться в часі, карта помірності випадає на європейську сторону розкладу, помірність в перевернутому стані, тобто вони будуть намагатися терпіти, вони намагатимуться якимось чином е, всі гострі кути згладжувати, але врешті-решт не вийде домовитися, і весь рух він буде йти до руйнівних процесів, котрі будуть ґрунтуватися на карті дурня, на обмані і, е, врешті-решт, Перекрутять інформацію таким чином, як зазвичай Росія робить. Тобто те, що ми вже бачили, що там Україна напала на, на Росію, а не навпаки. З Європи, Європа, в принципі, буде проходити по карті спирання на попередній досвід по такому самому сценарію.
Дякую вам за запере-, за попередження, за розклад. Я думаю, що ми будемо продовжувати слідкувати за подіями, які відбуваються в Україні, які відбуваються у світі. Дякую вам за цей випуск і до зустрічі у наступних.
Дякую вам, бережіть себе, до зустрічі.